Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч гриби.
Хто я такий?
Угу.
Ой, господи, я Вадим. Я, наче, стараюсь бути хорошим татом, в саму першу чергу. У мене крутий малий. Ну, а працюю я давно, ну, давно. Я приїхав до Львова у 18-му році. У 18-му році, одразу після закінчення Київської консерваторії. І тепер, ну, після цього всього, ну, якщо одним словом, ну, диригент. Диригент, не співак, не співак. Так.
З ваших реалій ви художній керівник хору «Гомін», так, і головний хормейстер Львівського оперного театру.
Так. Оперного театру. Так.
У мене донька ходить, вона співає в хорі, я знаю інший хор у нас є у Львові, наприклад, Дударик чоловічий, так? В хорі завжди неймовірна дисципліна, щоб всі працювали спільно, художні керівники, я так розумію, це такі люди, які дотримуються дисципліни. Ви теж?
Тарас, наприклад, часто говорить, що хто я?
Тиран?
Тиран, деспот, диктатор.
До речі, про художніх керівників хорів так часом говорять.
Та.
Ні, але це з любов'ю ми, звичайно, це кажемо.
Але я думаю, що, напевно,
Вадима обожнюють всі в хорі.
Добре, якщо людина там не так співає, не те робить, як ви її мотивуєте чи караєте? Яка у вас система?
це є різні моменти, як це все відбувається. Ну, карати, ну хто, я не Господь Бог, щоб карати. Тобто, в будь-якому випадку, вся атмосфера робоча, я стараюсь притримуватися її абсолютно в усіх колективах, з якими я працюю. Тобто це має бути відбуватися на якійсь повазі і любові, без якогось цієї домінанти, що я тут зараз вам дам. Але інколи приходиться. Але тут є одне просто інколи, звичайно, що так.
То ви кричите на них?
Інколи так кричить, що чути навіть в нас в офісі двома поверхами вище.
Так. Знаєте чому? Але люди ж не дурні. Люди все розуміють. Тобто, і це золоте правило. Кричи, коли є за що. Якщо є за що, інколи тільки так і доходить. Ну так, буває. І не через те, що, типу, там народ якийсь неправильний. Та ні, ну це інколи дуже швидко прискорює процес і так далі, і тому подібне. Але виключно на повазі. Я знаю, що вони всі, ну, послухайте, щоб співати в хорі, це знову ж таки, багатьом людям здається, що от відео залетіло, от і все, от все. Багатьом людям здається, ну що вони там роблять, Оце вийшло, щось там проспівали і все.
Степана Гігу.
Я дико перепрошую, я вчився 11 років на це все. І це тільки якщо брати до уваги 11 років з моменту вступу до консерваторії. Бакалавратура, магістратура, асистентура, докторантура. 11 років. До того ще 10 років в музичній школі в десятирічці. І всі люди, які зі мною працюють, так само, вони всі пройшли цей шлях. Ну, можливо, хтось там без докторантури, але знову ж таки, це величезний проміжок часу, коли люди вчаться то робити. І в нас є, до речі, ну, через те, що я закінчив Київську консерваторію, в мене багато є друзів, знайомих, колег моїх в Києві, так само ми підтримуємо зв'язок. І коли ми проводили цей конкурс, коли вже брали дівчат, двоє дівчат з Києва приїхали, живуть тепер у Львові, співають у нас. Тому
Це тяжка праця.
це тяжка праця.
Як ви думаєте, чому деякі українці продовжують слухати російську музику?
Я знаю, ну я не то, що знаю, я можу собі додумати. В мене із моїх якихось знайомих, ну чи знайомих, чи з кола спілкування. В основному це люди вже старшого трохи віку. Старшого віку. І я думаю, що це пов'язано, напевно, знаєте, все-таки з якимись моментами.
Звичкою?
Звичка, молодість, колись було краще.
А на якій виросли музиці?
Я ріс на різній музиці. В основному, я з самого дитинства мене... Це, до речі, цікаве питання. У мене є цікава історія на рахунок того. З самого дитинства мені дуже подобалась група Океан Ельзи, коли я ще був малий.
Підете на концерт?
Певно, що ні. Роботи багато. Мені подобалась група Океан Ельзи, я її слухав. Я пам'ятаю прекрасно, що альбом Суперсиметрія, альбом Глорія. Тоді я був малий ще в селі, це село Потік на Миронівський район Київської області. Село Потік. І тоді я пам'ятаю, що ми ж з пацанами бігали в футбол постійно, там на вигоні. Я включав так магнітофон, ну, років 7-8 мені було. І так, і просто так от, щоб музика йшла, типу, поки в футбол ганяємо. І включав Океан Ельзи. На базар їздив в Миронівку, касети купляв. Глорія така зелена, пам'ятаю, там дівчинка стоїть така в рожевому. І всі говорили, ну ти якийсь дурний. А чому дурний? Тому що у всіх на телефонах, на їхніх модних Сіменсах чи Sony Ericsson була група Factor 2 і Руки вверх.
Угу.
І казав, ну ти якийсь дурний чи що? Ну, класний музон. Але це не... Ясно, що ми не можемо зараз сказати дітям, що, ну, їм щось там пред'являти. Ну, ми не можемо того робити. І не будемо ми того робити. Тому що звідки вони це все брали? Та вони це все брали з телевізора.
Угу.
Не було ще тоді інтернету, не було ще тоді нічого такого. Тобто початок 2000-х, кінець 90-х, початок 2000-х. А вони це все брали з телевізора, вони це все брали з телеканалів, які транслювали.
Ну, зараз беруть з інтернету, так, але в інтернеті, крім російської музики, є ще дуже багато інформації про війну, про вбивства і всіляке таке.
Ну, але послухайте, ну я не думаю, що це велика кількість прямо, ну, якщо брати в процентному співвідношенні.
Чи це якось може? Угу.
Ну, окей, типу, є ці люди, але знову ж таки, я думаю, що на це впливає історичний контекст, контекст тому, в якому середовищі вони росли, і що їм транслювало телебачення.
А ви в якому росли середовищі?
Я ріс в зросійщеному середовищі, абсолютно точно. Мільйон відсотків. Я приїхав до Києва і було не модно говорити українською мовою. Я приїхав до Києва в 9 років.
І коли ви перейшли
В 9 років я приїхав до Києва.
на українську в якому віці?
Я був завжди україномовним.
У вас україномовна сім'я?
В мене україномовна сім'я, звичайно.
А як так сталося там? Ви кажете, зросійщене середовище, а ваша сім'я україномовна?
Ну, це тому, що це зросійщене середовище, тому що для україномовної сім'ї в селі Потік Миронівського району Київської області телевізор чорно-білий показував Філіпа Кіркорова як головного артиста, просто на якого треба.
Угу. А ваші батьки також мають стосунок до музики?
Ні.
То ви такий, якби...
Ні, в мене бабусі щось там, можливо, співали в свій час, але батьки ні.
А пам'ятаєте, що вона співала?
Ну, я не так багато часу проводив з бабусями, щоб пам'ятати, що вони співали.
Угу. Окей.
Бабуся по тату співала навіть, здається, в хорі «Чорнобривець», там в Миронівці був такий народний хор. Мама з бабусею, до речі, зараз так само в них є ансамбль «Потічанка». Робимо рекламу ансамблю «Потічанка». Вони зараз в селі співають, у них на базі клубу є хор, вони співають пісні про село.
Тобто в цьому селі співають?
Недавно випустили навіть відео дуже гарне, і мама там моя солювала, і все.
Так ви з музичної родини виходить, як виявилось.
Ну, як виявилось, так. Вивели на чисту воду, виходить.
І вас також дружина співає, так?
Так, дружина, ми з нею разом ще зі школи.
Ми відкриємо цю велику таємницю, хто цей чоловік і чи є в нього дружина, в нього є дружина.
Так. Так. <laughs> Є в мене дружина.
<laughs> Є дружина, співає.
Ми з восьмого класу ми знайомі. Дуже рано одружилися. У нас в серпні вже 10 років з моменту нашого весілля. Вона теж співачка, вона вчилась зі мною повсюди разом. Теж, чуєте? Теж. Вона співачка. Тобто ми закінчили разом з нею консерваторію.
диригентського хоровому відділі, і зараз вона так само співає в тих проєктах, про які ми говорили з вами, Рок Сімфоні, Нотр-Дам де Парі, там, де я диригую, вона співає. Плюс так само по Львову зараз ви знаєте, що дуже досить популярні ці концерти в митрополичих садах, які це все організовуються.
Угу.
От на кожен концерт прийдіть.
Ну, знаєте, ви у Львові виглядаєте як двоє таких типових львів'ян, співаєте української музики, але я знайшла також інформацію про те, що ви брали участь в «Голосі країни», співали там Гуцулку Ксеню, серед журі був, наприклад, Потап.
Т. Т. Потап.
Та Потап.
Т.
Тоді до вас, я так розумію, не повернулося це журі, але от ви кажете, ви з україномовної родини, але говорили там російською.
Д. Т.
Це цікавий такий момент, як так сталося.
Т. Цікаве. Ну, коли це було? Це був 2000...
Тоді ви казали, мені 23 года, 3 роки.
Мені 20... Ні, один, мені здається, був. Чи 23.
Ну, 23, я вчора ввечері дивилась то.
Певно, що. Зараз це скільки було років тому? Коротше,
Коли ще Потап був в Україні.
не будемо довго тягнути інтригу. Ну так, ну насправді я вже не згадаю, як це було конкретно, хто і ті люди, і як це все відбувалося. Але тоді перед зйомками, ну ці всі якось промо, вони знімаються трошки раніше. Ну там було побажання таке, щоб все-таки говорив і російською мовою. Тоді. Ну, я ще був занадто маленький і дурний, певно, щоб якось відстояти це те, що як це має бути, та й не було, насправді, напевно, тоді все-таки, ну, такого розуміння, та звичайно, звичайно.
Розуміння.
І розуміння контексту і так далі, тобто його зовсім не було.
Я останнє питання, щоб завершити ваше особисте, бо воно насправді мене, як маму трьох дітей, дуже зачіпає.
Так.
На чому росте ваш син, на якій музиці, і чи не здається вам, що, можливо, нас замало, можливо, у вашій бульбашці ні, бо ви з музичними освітами, так?
Так.
Можливо, у нас замало цієї популяризації і такого, як ви зробили своїм хором, так? Що от хор це може бути сучасно, це може бути круто, це може набирати мільйонні перегляди. Можливо, у нас так немає з дитячою піснею чи з музикою, бо коли я читаю якихось публіцистів, які кажуть, найгірше, що може бути, це виховувати російською мовою дітей.
100%.
І от чи вам не здається, що у нас цього замало в Україні, так? Що з цим можна взагалі зробити? І друге, це на чому ваш син росте?
Ну, ви правильно тільки що сказали, що ми дійсно живемо в бульбашці. Тому що в будь-якому випадку творчі люди і музиканти, І всі люди, з якими ми спілкуємося навколо, це все рівно якась така творча бульбашка, і в будь-якому випадку малий так само підпадає під закони, які відбуваються в цій бульбашці. Тобто він росте на тих піснях, які ми виконуємо, які... Ну, в мене Настя, дружина, тобто вона в основному співає і співає різні зараз усі українські пісні.
Але звернемо увагу, що Настя сама з Маріуполя.
З Маріуполя. Так.
То в неї теж був якийсь свідомий перелом в якомусь віці?
Був. В нас стався найбільший перелом, напевно, в її сім'ї. В її сім'ї. Стався на початку війни, тому що її повномасштабної, тому що її Маріуполь для мене це одне з моїх трьох міст.
Повномасштабної чи?
Київ, Львів і Маріуполь. Ми туди їздили з 16-го року кожен рік. Кожен рік до родичів ми їздили відпочивати на море, до Маріуполя. Там було дуже гарно. Дуже гарно. З кожним роком дійсно там ставало все краще і краще, і Маріуполь якось перетворювався дійсно на центр того регіону. Кафе, плитка, велике місто, зовсім немає пробок, море. Тобто там дійсно було гарно, дійсно було круто. Але переломний момент для сім'ї саме дружини, яка була повністю вся російськомовна на той час, повністю, стався саме на початку війни, тому що коли почалося вторгнення, буквально в перший, другий день вже ж почали летіти ракети на Маріуполь і почали наступати туди. І ми всі пам'ятаємо ті кадри, і як це все відбувалося в Маріуполі, Азовсталь. Там залишились Настіні родичі, особливо одні з найближчих, це залишилась її бабуля. І бабця залишилася, і вона 3 тижні була в окупації, і ті історії, як це все відбувалося, вони жили от майже за містом. Це такий був, типу, як Брюховичі, типу, що біля Львова. Це було 8 кілометрів від центру Маріуполя. І вона досі розказує ті історії, що це був момент, що вона йшла ці 8 кілометрів додому, тому що в підвалі, в якому вони сиділи вже 2 тижні, не було води і їжі. Вона сказала, мені вже втрачати нічого, я піду. Просто подивлюся, можливо, щось вдома є. І вона каже, що коли вона йшла, труп, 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 труп. Вилітають ракети, трупи. Їй вдалося вивезти звідти десь на 3-му тижні, коли це все відбувалося, вона евакуаційним автобусом доїхала до Запоріжжя, далі з Запоріжжя ми її забрали до Львова. Вона живе у Львові. Я не знаю, що ми би без неї робили, бо вона дуже допомагає нам з малим.
І жінка, якій вже за 70 років, яка все життя проговорила російською мовою в Маріуполі, вона не говорить тепер ні одного слова російською мовою.
Не говорить російською?
Не, ні одного слова.
Як їй це вдалося? Бо
А ось так. А ось так. Тому коли говорять, що важко, челюсть не та, чи що вони там говорять, я того не розумію. Це людина, яка більше 70 років говорила російською мовою. І це не те, що, ну, це не важко. Це не важко.
ваш син не знає російської? Ваш син?
Мій син, ну, він розуміє, звичайно. Він розуміє російську, я думаю, але набагато менше розуміє, ніж я розумів в його віці.
Угу.
Я розумів, що я, знову ж таки, я на вигоні ганяв футбол, а мене кликали дивитися, бо там виступає Ніколай Басков, розумієте? Бо він співав пісню дуже гарно, і всім здавалося, що це був типу артист номер один. Мій малий ходить і ганяє, і співає «Червону калину».
Угу.
Подобається йому. Цей сон, цей сон він співає. До речі, є там ще одне відео з нашого концерту, де стоїть малий там біля мене. То мій малий, та стоїть там, співає.
Угу.